Киянином мені, як лікарю, байдуже, і всім лікарям по світу повинно бути байдуже, що розділяє людей.
Лікар Наталя Коломієць.
Тому що мотивацією і тим, що спонукає до лікування, до допомоги, має бути тільки принцип «не зашкодь» і допомога. Я надіюсь, що наш символ віри і правди Тарас Шевченко допоможе мені донести прості слова не тільки до вас, але і до тих, хто має стояти на моєму місці. Тому що я давно вже не маю відношення до муніципальної системи охорони здоров'я. Незважаючи на те, що в моїй сім'ї п'ятеро лікарів, і всі вони присвятили своє життя лікуванню людей. Мій батько був інфекціоністом і завідувачем відділення 20 років. Він на все це дивиться і жахається, що робиться з людьми. І каже, це треба було стільки вчитися, стільки знати, щоб так знущатися над населенням. І сьогоднішній мій виступ я би хотіла донести до лікарів, до медичних працівників, тому що я не є членом цього руху, я член зовсім іншої організації, яка вже більше 15 років піднімає питання вакцинації дітей і дорослих. І почали ми свою справу із намагання ВОЗу і Бігфарми щепити 9 мільйонів людей фертильного віку в Україні. І це ми могли зупинити не тільки своїм виступом, ми просто звернулися в УНІАНі, зібравши прес-конференції. Це зупинило цю кампанію жахливу. Добра віра людей, добра воля, а також втручання журналістів і, на жаль, агнцем на заклання став Антон Тищенко, учень середньої школи, якому антизаконно ввели цю вакцину, і він помер. І оцей суспільний резонанс, він допоміг зупинити свавілля. І тоді, на жаль, тільки поодинокі медичні працівники, серед яких наше світило інфекційних хвороб професор Возіанова, Жанна Возіанова, вона стояла проти цієї кампанії. А всі ті, що ми бачимо зараз, Лапії, Комаровські, всі ці Проданчуки, вони всі волали в СМІ про те саме, як це класно. Тобто вся ця історія повертається і для таких, як я, хто слідкує за цим, це зовсім не откровення, нічого такого не сталося, щоб не можна було знати наперед. Тож, повертаючись до цієї так званої пандемії, і що стосується прав людей і зв'язку з лікарями. На жаль, лікарі зараз стають в таку позицію, що вони стають заручниками і одночасно приймають участь у жахливому медичному експерименту по всьому світу, це не тільки в Україні, ви, мабуть, знаєте. І ніяка країна не є виключенням. Десь більш драконівські міри, як в Австралії, десь менше, але це не грає ніякої ролі взагалі. І мені б хотілося наголосити, що лікарі, які ще не прокинулися, прокидайтеся. Чи знаєте ви, що нещодавно було засідання ВОЗ і вони хотіли укласти пандемічну угоду? Якщо ви це не знаєте, то соромно хай не вам буде, тому що ви повинні це знати, що повноваження ВОЗ, як і його гауляйтера МОЗ, МОЗів усіх країн, вони будуть розширені, вони будуть взагалі, вони попутали береги. Для них люди – це розходний матеріал. І неважливо, хто перед ними, діти чи старі люди. Чому ваші серця до сих пір мовчать і не об'єдналися, не вийшли з цими людьми на цю площу? Ви що, не вивчаєте наукову літературу? Звичайно, так як у нас сама тверда валюта – це 33 срібняки, то через цих геббельсів, які там сидять у нас у Верховній Раді, деякі з них, то знайдуться й доктора Менгеле серед медичних співробітників, звичайно, які спокусяться на ці срібняки і будуть і випробувати вакцини, і інші лікарські засоби. Взагалі їх не обтяжує, що там з ними, з цим народом відбувається. Але ж відповідальність, вона завжди буде. І те, що наша професура, наш цвіт нації науковий, вона продалася давним-давно Біг Фармі. Більшість із них вони лягли просто, прогнулися і ще 20, можливо, років тому. А зараз вони сидять і мовчать, тому що їм соромно. А може й не соромно. Але ж, якщо у вас є совість, дорогі мої, будь ласка, вийдіть до свого народу, об'єднайтеся. Звичайно, що вам страшно, а кому не страшно? Нам теж погрожували за ці 15 років і в тюрму посадить, і таке інше. Це все Це все байдуже, тому що є якісь сили, людські сили. Людина – це не просто тушка якась, яка змішана як із білків, жирів і вуглеводів. Це дух, це свідомість, це емоції. А те, що ви ходите по цим передачам і лякаєте людей якимись меседжами там про Боїнги чи щось там про последню осінь, то цих істеричок їх взагалі треба закрити до кінця оцього цирку в відділенні погранцов, пограничних станів і не випускати туди, накачати галоперидолом і хай там сидять, якщо їм страшно. Дякую. І якщо лікарі, якщо ви не знаєте, що найпотужнішим захистом імунітету являється психоемоційне здоров'я людини, щастя, просто щастя і радість, і високі ідеї, які слугує людина, чи то буде його сім'я, чи країна, неважливо. Але конструктивне мислення і, як вам сказати, я думаю, ви всі мене розумієте, що я хочу сказати. А не те, коли людину лякають. Не імунні клітини, вони теж, звичайно, захищають, але це вторинне. Тобто і усі часи, якщо є розруха, наприклад, перестройку згадайте, коли люди були у відчаї, то і росли усі хвороби, як епідемічні, так і не епідемічні. А зараз що відбувається? Їм нахлобучили, що це страшна пандемія. Та це ГРВІ просте. Так, звичайно, воно протікає з особливостями. Так, звичайно, воно, непросте. І грають роль такі речі, як генетична чутливість. Ну це що ж, якесь откровення, я кажу, для лікарів? Ні. Рівень здоров'я, стани, які є, там діабет, астма і так далі. Звичайно, у цієї групи людей з низьким рівнем здоров'я в них все протікає тяжко, в тому числі і коронавірус, він непростий, так. А лікарі сприйняли цю казочку, понадягли ці дурнуваті костюмчики. Мій батько в дифтерію пройшов, і в таких костюмчиках дебільних не ходили, вони абсолютно не потрібні, розумієте? Це маскарад, який робить в їхній свідомості їх героями. Ніякі вони герої. Ні.
Звичайно, є люди, які покладають всі зусилля, вони допомагають, вони спасають, витягують з того світу за копійки, за приниження. І оце дійсно герої. Вони не пишуть оці дебільні писульки істеричні в Фейсбуці. Вони просто роблять свою роботу. І нічого вони такого не отримують. І це може бути як якась лікарня у Києві, там так і в районі. А є упороті абсолютно, які будуть як в топку в той організм валить усе, що їм протокол ВОЗ прописав, і не будуть нести ніякої відповідальності. Але люди все бачать. Уже зараз по всьому світу лікарі піднімають ці питання. І сьогодні це каральна психіатрія, як до Остапа Стахіва. В радянські часи до дисидентів це приміняли, та і по всьому світу теж це популярно було. А завтра прийдуть по ваших дітей. Ви що думаєте, якщо у нас криза влади, якщо у нас криза права, якщо у нас криза в освітній сфері, то у нас кризи в медицині немає. То я вас вітаю, любі друзі, тому що зараз фантастичний момент, коли ви повинні зрозуміти, що ви не можете впоратися з простим ГРВІ, яким буває тяжко протікає, так, але скиньте свої окуляри рожеві і окстіться, нарешті прокиньтеся. Тому що оці пандемічні угоди і так далі, 41-42, а їх буде іще, ми не знаємо, скільки буде. І подивіться, як рік назад мами з дітьми у слінгах при мінусовій температурі, вони захищали свою країну. А зараз діти йдуть з Конституцією в цій ході і захищають свою країну. Вам не соромно? Подолайте свій страх, тому що зараз момент, коли ви країну своїм мовчанням і своєю байдужістю викидаєте свій народ своєю нерішучістю, своєю байдужістю і мовчанням, викидаєте свій народ на наукові експерименти тортури. Вони, цей ВОЗ і інші, хто їх прихлібателі, вони знущалися над Африкою. Ну нам же ж не жалко, правда ж? Це ж негри, вони там десь далеко, а вони такі самі люди. Не можна через це переступати. Якщо психопатів ніхто не зупиняє зразу, то вони йдуть далі. І навіть не думайте, як там їх зрозуміти, чому вони це роблять. Тому що у вас здоровий глузд, зрозумійте. У вас розум і милосердя, а в них його немає. І тому ви їх ніколи не зрозумієте, а вони вас.
І поки ми своєю доброю волею, своїми серцями, радістю, щастям, своїми намірами світлими не об'єднаємося, ми не зупинимо. І перед нами не повинно бути якихось пересторог або розділення людей на євреїв, росіян, негрів, там, мусульман. Це все.